Три ночі з 24 по 26 травня 2025 року Україну атакували безпілотними апаратами, балістичними та крилатими ракетами. Є значна кількість загиблих та поранених у всіх регіонах нашої держави. Зважаючи на це, на великі втрати серед мирного населення України, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву 26 травня, що Німеччина знімає з себе обмеження на удари України по стратегічним військовим об'єктам саме на Росії. Про це саме вони заявили, що також такі обмеження знімаються зі сторони Франції, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки. І було заявлено, оголошено, що Україна отримає ракети великого радіусу дії до 550 кілометрів з типу TAURUS німецькі, котрі вже давно були обіцяні німецькою владою, ще попереднім канцлером Олафом Шольцем. Наразі готується, таке зрозуміло, передача саме цих далекобійних ракет, котрі будуть доставати до Москви і ще далі. Там. Тому зараз у Москві великий переполох. Як же це так, що це може вести до вибухонебезпечних моментів, Росія заявляє, але разом з тим всім помітно, що саме передача цих ракет TAURUS є замітним сподвигом до мирного врегулювання української війни зі сторони Росії, котру все-таки, можливо, вдасться посадити за стіл перемовин. І Берлін не буде робити заяв щодо передачі Україні окремих систем озброєння. Про це також заявив канцлер Фрідріх Мерц, щоб Росія та її розвідка не дізналися, що саме ми робимо. Тобто будуть передаватися ракети неофіційно, в тихій, я так зрозумів, обстановці, щоб це все протікало спокійно та не було ніяких ексцесів з приводу їх доставки в Україну. Ці ракети кріпляться на літаки, скоріше вони будуть кріпитися на літаки, котрі є в Україні МіГи та Су старого радянського зразка, і там виникає проблема, це кріплення до саме цих літаків, оскільки вони передбачені для західних стандартів, саме ці ракети TAURUS. Але в нас є такі спеціалісти, я впевнений в цьому, що вони за декілька днів, можливо тижнів, зроблять такі приспособи, котрі будуть спроможні ці літаки нести на собі саме на ці ракети і будуть націлені саме на російські військові об'єкти. І Кремль назвав, як я вже зауважив, вкрай небезпечним, таким, що можуть суперечити заяви про готовність про мирне врегулювання. Бачите, як заворушилися, що, бачите, їм можна бомбардувати нас, і ці наслідки відчув практично ці три ночі багато українців в різних регіонах України. Тому передача цих таурусів буде великим компонентом до того, щоб сподвигнути Росію сісти за стіл перемовини. У цьому зв'язку міністр закордонних справ Німеччини Йоган Водерфуль закликав до солідарності між країнами ЄС, Європейського Союзу та Сполучених Штатів в плані застосування санкцій до Росії через масовані останні обстріли нашої держави. Пряма мова цього міністра закордонних справ: ми повинні підтримувати тиск на Росію, щоб нарешті вона сіла за стіл перемовин і щоб вона вступила в свої ці переговори саме з Україною. І 28 травня саме цей міністр Водерфуль зустрівся з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, котрий більш лояльно відноситься до України, на відміну від Дональда Трампа, Ілона Маска, Віткофа, котрі є явними антагоністами нашої держави і не підтримують прагнення українського народу до самостійності та відбиття російської агресії. Саме цей Марк Рубіо, будемо сподіватися, веде перемовини з міністрами закордонних справ інших держав, держсекретар з тим, щоб допомогти нашій державі відбити російську агресію. Хочу зауважити, що все-таки Дональд Трамп відійшов або відходить від перемовин про українське мирне врегулювання. Нехай відходить, бо Путін, російський президент, є для нього зразком, зірцем, на котрого він хотів би бути схожим. Мається на увазі Дональд Трамп. Хай відходить від цих всяких перемовин щодо України і нехай ведуть політики типу Ліндсі Грема та європейські політики перемовини про врегулювання в Україні українсько-російської війни. І американський сенатор в цьому друг України Ліндсі Грем заявив, що і звернувся до громадян Росії з заявою, що ми могли би зробити політику Російської Федерації більш подвижною, більш великою, що Росія цією війною не показує свою велич, а вона є країною ізгоєм. І ви можете все це зробити краще, мається на увазі, до військових звернувся. Що він має на увазі, це те, щоб злочинний режим російського диктатора просто знищити та зробити свої, як то кажуть, демократичні установи саме на Росії. Ну, я вважаю цей варіант малоймовірним, оскільки дійсно, що російське суспільство є тоталітарним і ніяких подвижок до мирного врегулювання навіть зі сторони російського естеблішменту немає. Тим більше, що глибинного народу в нього ніяких амбіцій, ніяких таких подвижок до миру немає, будуть гинути, будуть і гнати на убой саме в Україну. І більша частина російського суспільства, навіть глибинного, є імперцями, котрі підтримують так зване СВО, так звану війну Росії в Україні. Тому цей розрахунок цього американського сенатора, який звертається до військових російських, є досить таким, що не відповідає дійсності, і він не буде мало мати, скажімо, ніяких наслідків. Що там ви можете зробити гірше, краще, вірніше, натякає на те, що можете припинити цю війну. Але ніяких поки що таких передумов я не бачу. Наприклад, зараз ось гинуть десятки, а і то сотні тисяч росіян, так само як українці на цій війні, наші дають уже біля мільйона на сьогоднішній день загиблих та поранених росіян. А ніхто наразі не думає припиняти з їхнього боку це авантюрне вторгнення. Хочу нагадати, що під час афганської війни загинуло 14 тисяч чоловік за 10 років, з 1979 по 89 рік. Все це пораховано, проходили похорони, всі це знали. Привозили афганців в закритих трунах з війни, причому це було в усьому Радянському Союзі. Тоді все пораховувалося, все це робилося відверто. Це були, скажу, кінець 70-х, початок 80-х років, коли всі мали можливість попрощатися з загиблими, і у всіх була можливість порахувати, і всі знали, хто саме загинув на цій війні. Зараз ці всі дані про кількість жертв з російської сторони є засекреченими, і глибинний народ навіть не сильно не комплексує за того, що привозять покійників саме з цієї війни, з так званого СВО. Ось тому це звернення саме Грехема є досить таке, що не відповідає, як то кажуть, він не бачить ситуацію, яка там твориться, і саме всередині Росії. Це, на мій погляд. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, пряма трансляція 29 травня 2025 року, 21:08 за київським часом. І Папа Римський Лев XIV, який змінив на своєму посту Папу Римського Франциска, і молиться за загиблих в Україні під час бомбардувань з 24 по 26 травня. І випущено, як я вже хочу зауважити, десятки балістичних та крилатих ракет по території України і пропонує Ватикан, резиденцію Папи Римського, як майданчик для проведення майбутніх перемовин. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров схиляється до варіанту Стамбул. А пропонується також білоруський, типу Мінськ-3, Мінськ-4 чи скільки там. Ну, я думаю, що нашій делегації не варто виїхати в Мінськ, котра є союзником саме Росії. А ось Стамбул є більш привабливим місцем для того, щоб провести саме ці мирні перемовини. Там зараз йде обмін меморандумом між Україною та Росією з тим, щоб виробити, я так зрозумів, якусь спільну позицію з приводу підписання, якщо не договору про мир, то про припинення вогню. Ракети TAURUS, як я хочу зауважити, нам не завадять. Тому чекаємо з чим пошвидше від німецького керівництва саме цих ракет, також атакамсів від Америки, щоб купити за гроші в них, з тим, щоб налаштувати, вдаряти по російським об'єктам. Військові експерти говорять, що нам можуть передати 150 ракет TAURUS німецьких. Це не сильно велика кількість. Збиття їх складає порядка 30%, тобто 30% з 10 30% збивається, 7 долітає. Тобто мається на увазі, що великої шкоди вони навіть в випадку ударів по Росії, великої значної шкоди, щоб Росія припинила війну, не нададуть. Але це може мати політичний ефект. Наприклад, якщо ракета полетить десь на будівлю ФСБ на Москві або в Патріарші пруди, то там знаходяться елітні якісь заклади чи будь-куди, і тоді російський народ, котрий москвичі, подивляться і скажуть, що для чого нам це все потрібно, оскільки йдуть бомбардування нашої території. Тобто це скоріше може мати такий психологічний та політичний ефект, щоб справило саме на російського обивателя, котрий є верхівкою, наприклад, цієї держави, котрий править в Москві. Тобто це все Москва, вона живе своїм самобутнім життям, наскільки я зрозумів, там не дуже сильно мобілізують зі столиці Росії військовозобов'язаних, і війни практично не відчувають, живучи своїм життям, там гламурним, бари, тусовки, дискотеки і тому подібне. А якби декілька ракет прилетіли, типу TAURUS, саме на їхні ці всі тусовки, тоді, можливо, би задумались тим, що примусити все-таки, наскільки це можливо, керівництво Росії припинити цю війну або так зване СВО. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. І ніч на 28 травня, тобто вчора, Московська область, місто Зеленоград було атаковано безпілотними літальними апаратами. Всі зауважують, що Зеленоград – це місто-супутник Москви, там система ППО працювала, але разом з тим все-таки вдалося якимось дроном прилетіти в це місто і знешкодити декілька якихось об'єктів або нанести їм великої шкоди. Ось так би я сказав. Так, це прямий ефір і трішки до політичних новин наших сусідів, румунів, коли їхній ультраправий кандидат Келін Джорджеску заявив про закінчення політичної кар'єри. Нагадаю, що у листопаді 2024 року у першому турі виборів він здобув перемогу і посів перше місце. За результатами, я ж кажу, але ці результати були анульовані Конституційним судом Румунії у підозрі в тому, що цей Келін Джорджеску є промосковським кандидатом та отримує гроші з боку Росії. Тому це все анулювалося, ці результати виборів, і переміг у другому турі Нікумір Дан, все-таки це центристський кандидат, котрий є другом України. Хочу зауважити, що в Румунії такі речі не пройдуть, як, буду сподіватися, як, наприклад, в Угорщині, коли там на російські гроші або на Словаччині існує проросійська партія, того ж самого Віктора Орбана чи Роберта Фіцо у Словаччині. В Румунії вони всі добре пам'ятають уроки 1989 року, коли супружню пару Ніколая та Єлени Чаушеску просто-напросто розстріляли, котрі правили Румунії там останніх, там, не знаю, 15-20 років приблизно останніх. І зараз оці всі кандидати дуже опасаються, щоб з ними не трапилось того ж самого, як подружньою парою Чаушеску далеко у 1989 році. Тому цей Джорджеску вирішив все-таки кінчити політичну кар'єру. Думаю, що він людина не бідна з точки зору румунів, що дійсно підозрюють його у проросійських настроях та отримання грошей саме від Росії. Думаю, що він заробив собі на <laughs> безтурботне життя на останні багато років, тому що він закінчив свою політичну кар'єру, десь затихариться або десь вийде кудись за кордон, якісь острови свої, чи будь-куди, чи в Америку, чи країну Європи, свої кошти він заробив, як це роблять багато румунів, роз'їжджаючи по світу та обманюючи або кидаючи людей, з такими, до речі, пересікався, коли був за кордоном у 90-х роках, коли румуни там кидають, дурять, займаються різними, мається на увазі не всі, проти румунів нічого не маю. Ось вони дуже сильно зараз піднялися. Останні десятиліття в них іде модернізація виробництва, взагалі дороги будуються, інфраструктура дуже сильно, тобто вони пішли попереду. Але от багато таких, котрі займаються нікчемними справами саме по всій Європі і не тільки. Хоча всі думають, чому що румуни це і ромали це одна та сама національність, але хочу зауважити, це ще не так. Там в Румунії вони дуже чудово знають і розуміють, хто з них ромал, а хто з них румун. Для нас вони всі, ну, для більшості населення України, вони для нас всі ніби як роми. <laughs> Це неправда. Я там бував, можу це засвідчити як очевидець саме цих подій. Але поїхали далі. Бачу, в мене трішки глядачів в чаті. Пишіть, не стидайтеся. Можливо, щось не так. Буду відповідати на всі запитання в моєму чаті. І стратегеми рівноваги. 10-та так звана стратегема, яку я сьогодні підготував, вона звучить наступним чином. Зараз її зачитаю. За усмішкою приховувати кінжал. Увійди в довіру до супротивника, навіючи йому спокій. Тоді здійсни свій прихований план. Підготовувати все належним чином, нападай, не вагаючись, і не давай ворогу опам'ятатися. Отак звучить 10-та система стратегема рівноваги. Тобто, якщо ми помітили, що китайці завжди ведуть свої перемовини <laughs> з усмішкою, вони ніколи, ну, по крайній мірі, що я бачив китайців, вони ніколи не в навіть самих критичних ситуаціях, якихось перемовинах не кричать, не скандалять. Ну, буває, що кричать, скандалять, всі перемовини вони ведуть, посміхаючись, а за цим вони прихований кінжал і за зовнішнім благополуччям, зовнішнім, як то кажуть, усмішками вони приховують що свої наміри з тим, щоб заспокоїти ворога та вести його в оману, використовуючи саме оцю 10-ту китайську стратегему рівноваги. Хто використовував ще їх цю стратегему, це СРСР і фашистська Німеччина у 30-ті і на початку 40-х років, коли обидві готувалися напасти одна на іншу. Саме в ці роки заключались різні пакти про ненапад, мирні домовленості, проводились спільні навчання, проводились паради у Бресті і інших місцях. В 40-му році у Бресті парад був радянсько-німецький з тим, щоб приспати пильність ворога. Крім того, німецькі льотчики та танкісти проходили і артилеристи проходили навчання у Радянському Союзі. З чим це було пов'язано? Та з тим, що Німеччині було заборонено мати певну кількість та літаків, там гармати і озброєння. А це все їм компенсував Радянський Союз, котрий, маркуючись під те, що Німеччина є союзником, він намагався все-таки, готувався до нападу на Німеччину. Якщо тоді про це яскраво говорить, тодішня доктрина воювати на чужій землі малою кров'ю. Але все-таки Гітлер і фон Ріббентроп були більш досвідченими політиками, ніж Сталін з Молотовим, і вони їх просто ввели навколо пальця, напавши на Радянський Союз, як всім відомо, 22 червня 1941 року. На думку історика Віктора Суворова, напад мав відбутися Радянського Союзу на Німеччину десь у 42-му році, ну, по крайній мірі, в кінці 41-го року, тобто десь випередили буквально на декілька місяців. Про що це свідчить? Факти, котрі підтверджують можливість нападу Радянського Союзу, те, що в перші години війни була знищена практично 100% авіації Радянського Союзу. Чому? Та тому, що вона була все, аеродроми на західних кордонах були. Вся авіація була готова для того, щоб штурмувати, нанести удар перший. Вона ще не встигла навіть злетіти, всі літаки, вони вже були фактично знищені на території Радянського Союзу. Те ж саме сталося з артилерійськими складами. Практично майже вся артилерія та склади, котрі були також на всіх західних кордонах, були знищені в перші там години, перші дні війни. Ось про що говорить, свідчить те, що Радянський Союз все-таки готувався до війни, про що навіть якось мені було дико це все слухати, але зараз з висоти, як то кажуть, вивчаючи цю всю історію Другої світової війни і співвідношучи різні факти, котрі відбулися саме зараз тоді, я все-таки дійшов висновку, що Радянський Союз все-таки готувався до нападу на фашистську Німеччину, заключаючи так звані договори про ненапад, про там дружбу, співробітництво. Там вони роздерибанили всю Європу, Прибалтику, Західну Україну собі, а Польщу, ну, частково і собі, і Польщу частково Німеччині, там Чехословаччину Німеччині віддали, з тим, щоб підійти до один до другого і почати напад. Ну, як бачимо, все-таки Німеччина швидше це все зробила. Тобто за посмішкою на перемовинах приховувати кінжал. От про що це говорить. Так, і 20-та хвилина в нас моєї трансляції прямої. Бачу, у нас трішки глядачів у мене є. Поїхали далі. І курс біткоїна, котрий зупинився на плато у 106-108 доларів порівняно з минулим тижнем. Станом на сьогодні, 29 травня 2025 року, на 20:28 за київським часом, його курс становив 106 доларів 106 тисяч 690 доларів, що склало мінус 910 доларів з початку денних торгів або у відсотковому відношенні мінус 0,87. Денний діапазон торгів коливався у межах 106 580 до 108 870. 2К доларів, невелика волатильність, що не дає певній мірі з криптовалютним та біржовим спекулянтам заробити на Коливання цієї криптовалюти. І за 52 тижні 49 538 мінімум до 111 тисяч 880 доларів за один біткоін. Тобто біткоін практично вже 112 доларів максимум, котрий він досяг саме на цьому тижні. І прогноз дуже обережний криптовалютних та біржових аналітиків купувати не активно, а просто купувати саме біткоін з тим, щоб, на їхню думку, буде збільшуватися його вартість, але невеликими темпами. Тобто прогноз досить обережний. Не активно, а просто купувати. І вартість марок нафти, як зазвичай, у своїх стрімах WTI 61 долар 26 центів, підняття 0,5%. Brent 65 доларів 73 сотих долара, 65 доларів 73 центи, підняття 2,5%. І Urals 58,60, ну, станом на чомусь на вчорашній день, так вони зазвичай роблять, не на сьогоднішній, падіння 2,3%. Ось і все. 23 хвилина моєї прямої трансляції. Бачу, в мене були глядачі, але, видно, вони то заходили, <laughs> комусь, можливо, не цікаво дивитися мої стріми. А хто дивиться до кінця, прохання велике поставити вподобайку. Я завжди прошу це в кінці, якщо не дивилися. Підписатись на мій канал, хто бажає, і підписка буде для мене досить важливою для того, щоб продвигати свої відео саме на каналі YouTube, на майданчику YouTube. І розповсюджуйте моє відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. Наразі все. 23 хвилина трансляції. Сьогодні 29.05.25 року. До побачення. Сподіваюсь, побачимося вже влітку у наступний <laughs> четвер. Так.